Зима з бонусом. Кожен українець зможе безкоштовно проїхати потягом три тисячі кілометрів по всій країні. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Запитаємо в житомирян, як вони ставляться до цієї ініціативи.
Позитивно. Я думаю, що є люди, які не можуть собі це дозволити, тому для їх це шанс побачити нашу країну, дослідити її, і це дуже цінно.
В зв'язку з тим, що зараз дуже багато військових їздять на місця активних бойових дій, це дуже зручно і навіть їхнім родичам, коли вони відвідують своїх військових.
Війна та ковід нас заставив просто сидіти біля телевізора, дивитися Ютуб, як інші відпочивають, подорожують. А саме три тисячі кілометрів це можна побачити на власні очі, нові емоції отримати, новий досвід, нову картину.
Чому ні? Чого не дати можливість там молоді мандрувати країною і краще дізнаватися про свої міста? Можливо, це спонукає дійсно побачити країну більш ширше, ніж жити тільки в своєму місті і не мати, можливо, можливість чи коштів поїхати подивитися на інших.
Ні, не підтримуємо.
А чому?
А смисл який в цьому підтримувати такі на даний момент? Я думаю, це не має смислу в цьому ніякого.
Це не корисно.
треба, Треба щось інше підтримувати, що більш важливіше за ці кошти, які будуть витрачені на ці поїздки.
Ви знаєте, люди побачать Україну, і <clears throat> Захід з'єднається зі Сходом. І люди повинні їздити, люди повинні щось нове пізнавати. Це було б добре.
Ну, мені здається, що це можуть дозволити собі лише ті люди, які часто подорожують країною або їздять потягом. Тому можна було придумати щось краще.
Ну, звичайно, скористалася б. <laughs> Правильно? Скористалася б,
Чи вважаєте ви це корисною ініціативою?
Ну, корисно, цікаво, але в даний час ми просто не знаємо, чи це навіть цікаво в воєнний час. Не знаємо, зіронька. Просто в цей час, що не для цього.
Ну, дай Боже, якщо у когось є мрія кудись поїхати, можна це втілити. Але я завжди планую поїздки за свій власний бюджет, за власний кошт. Хай живе наша Укрзалізниця, найпунктуальніша залізниця.